Пане Юрію, що ви скажете про своїх представниць?
З міста чи як?
Там, ні, сюди йти.
Ні, отам, перед камерою.
Ми вас фотографуємо, пані Катерина. Пан Юрій Константінов, директор телерадіокомпанії «Центр».
Юр, Юр, як включають?
Правильно?
Включай, включай.
Мене звати Юрій Константінов, я директор телерадіокомпанії нещодавно, і це моя не перша робота була, і не остання, я сподіваюся. Життя було довге, і думаю, воно ще буде довго продовжуватись. І, про жінок Красноградщини, жінки Красноградщини – це жінки України. Про них можна говорити тільки добре. Вони, от коли настають тяжкі часи, дехто з людей руки опускають, а жінки Красноградщини, вони воспряли духом і піднялись для того, щоб перемога настала будь-якими засобами, незалежно від того, у кого яка була можливість. І я ще хотів би такий епізод не тільки про жінок Красноградщини, а про Красноградщину нашу. От якщо порівняти події 2014 року на Донбасі, то нашими земляками багатьма вони не були восприйняті адекватно, я б сказав би. А ось коли почались лютий 2022 року, на той час я служив в теробороні, і я бачив, як стояли черги добровольців до батальйону, і мені прийшло розуміння таке. Я розумів, що армія Російської Федерації велика, бо це велика страна Мордору. Але чи можна нас знищити Україну? Так, Україну фізично знищити можна, але здолати духовно неможливо. Народ перемогти український неможливо. І коли сьогодні я уважно слухав виступи жінок тут, всіх присутніх, в мене приходило розуміння того, що це вже якби, матеріал із майбутнього після перемоги. Тому що я вірю в те, що перемога України, вона вже кується, вона вже є у вищих тонких світах. І вона настане обов'язково. І я думаю, все буде добре. Дякую, спасибі.
Дякую.
Слава Україні!
Героям!
Дякуємо всім.